Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Ну що ж, сьогодні в нас продовження теми, про яку ми говорили раніше і яку ви чекали. Сьогодні ми поговоримо про, як ви бачите вже, підбір розширювальних баків згідно частоти вмикань насосів. Взагалі в мене є 4 різних формули. Є формули від торгової марки Zilmet, італійські бренди, є формула від торгової марки Reflex, німецькі бренди розширювальних баків. Також з інших італійських джерел є також формула. І є формула, яка в мене, по якій також можна розрахувати. Ця формула, яку ми з вами вже вивчили з попередніх відео. Пам'ятаємо, ми розширювальні баки робили корисний об'єм розширювального баку або повний до випорожнення об'єм, або якщо ми розраховували резерв баку, так, яка нам потрібний резерв конкретно води в баці, тому що він же ж не повністю заповнює в нас бак. Припустимо, якщо 100-літровий бак, він може максимальне бути заповнення там, ну, літрів до 40-50, це максимум. А в середньому він там 30-40 літрів має резерву. Ми це пам'ятаємо з попередніх відео. Тому ця четверта формула, вона якраз і стосується, друзі, розрахунків. Зробивши аналіз всіх цих формул, я дійшов висновку, що мені особисто сходяться це та формула, по якій ми підбирали розширювальні баки, і від торгової марки Reflex. Вони дуже схожі між собою, схожі в поданні конкретної інформації. Так? Тому ми сьогодні розглянемо формулу від торгової марки Reflex. Давайте ми запишемо, що це в нас буде Reflex, компанія Reflex, німецький бренд. Він нам подає ось таку формулу для розрахунку. Так, одразу ми давайте її напишемо. Я ось беру її з свого калькулятора Excel, який я створив власноруч для того, щоб мені швидко можна було підібрати ті чи інші діаметри, чи швидко розрахувати опір, чи підібрати насос, чи підібрати розширювальний бак, чи підібрати радіатори. Це такий багаторічний якийсь мій досвід, який я переніс в Excel формули, створив і створив собі такі калькулятори. І давайте ми перепишемо дану формулу. Об'єм. Об'єм. Так, перепрошую. Щось у нас маркер Об'єм баку. Об'єм баку дорівнює коефіцієнт 0,33 множимо на максимальний розхід. І, до речі, чим мені здається, схожа ця формула з розрахунку, з моїм розрахунком, тим, що якщо ми згадаємо наші, знову ж таки, попередні відео по підбору діаметру трубопроводу для будинку, так, там, де ми враховували всі точки водозабірні в будинку, так, і ми їх сумували, тобто максимальну витрату води, так, якщо їх всі відкрити повністю, і ми в коефіцієнт одночасності перемножували з вами, там мінімальний 0,22, усереднений там 0,33, 0,35, так, і навіть до 0,5 є, з інших джерел вказується. От, то мені здається, ось цей показник, він також ось врахований коефіцієнт одночасності на максимальний можливий розхід, тобто при відкриванні всіх точок одночасно. Далі ми беремо формулу нашу, множимо. І тут ми вже, друзі, використовуємо наші тиски в системі, так, які нам потрібні. В середньому, що нам потрібно? Ну, діапазон, робочий діапазон насосної станції чи свердловини від 2, там, припустимо, до 4 бар. Можливо, більше, якщо ви газони використовуєте, тоді там потрібен стабільний тиск не менше 2,5 і до 4,5, припустимо. Якщо там газонів немає, наприклад, ну, знову ж таки, розширювальний бак нам все це діло компенсує, якщо ми його будемо стабільно підтримувати, нам цього буде достатньо. Тобто я рахую робочий діапазон, припустимо, від 2 до 4, тиск попереднього накачування в розширеному баці повітря, я маю на увазі, 1,8. Так. Тиск вимкнення плюс 1. Тиск вимкнення мінус тиск включення помножений на частоту. Одразу давайте вкажемо, що частота в нас, частота, щось не знаю, олівці погано пишуть. Зараз візьмемо інший.
Частота має бути в діапазоні від 20 до 40. Щоб ви розуміли, здебільшого так і вказують, наприклад, можливо, там на свердловини 20-30, на насосні станції 30-40. Включень чи вимкнень, чи увімкнень насосних станцій за годину чи насосів. До речі, зразу вам інформацію. Ось нещодавно ставив насосну станцію від торгової марки Optima, Польща, модель Jet 150. І там конкретно від заводу-виробника вказана максимальна кількість частоти вмикань-вимикань насоса 40. Тобто там вже було вказано. Тому звертайте увагу на технічний паспорт. І так, помножено на кількість вмикань. Так? Ось наша формула. Далі нам потрібно розібратися. Якщо ми виставили у нас тиск реле, одразу вкажемо так, тиск П реле дорівнює 2-4 бар. Це наш робочий діапазон, так? Давайте ми його запишемо, щоб було зрозуміло. Робочий діапазон. Це наш робочий діапазон. Тиск реле. Далі що ми вкажемо? Максимальний розхід нам потрібно вказати. Qmax дорівнює. Ну, візьмемо скільки? 2, 3 особи. Давайте 3 особи, так? 3 людини буде у нас. Тобто ми візьмемо 600 в середньому 600 літрів за годину при відкриванні одного крану, так? Помножимо на 3. Дорівнює 1800 літрів за годину. Так? Так, і все. В принципі, вхідні дані в нас є. Що залишилось нам зробити розрахунок. Все дуже просто. Нічого тут супер якогось там складного немає. Знову ж таки, друзі, достатньо, щоб я вам допоміг у розрахунку. Рахуємо об'єм баку дорівнює.
Так, 0,33 помножити на 1800 помножити. <clears throat> Тиск вимкнення 4. 4 плюс 1. Так. Далі. Різниця між тисками, так, щоб ми розуміли, яка в нас залишок води. Ми маємо залишок тиска, різниця тисків і, відповідно, різниця об'єму води в баці. Тобто у нас вимкнення 4 мінус 2. І помножимо на частоту вмикань. Частота вмикань ми візьмемо 40, так, якщо це буде поверхневий насос або насосна станція. 40. Якщо це буде свердловинний насос, друзі, то тоді одразу вам кажу, що краще використати частоту вмикань не більше 20, 20-30. Тому що насоси ці більш дорогостоючі, монтаж також більш дорогий у випадку поломки цього насосу через неправильне підбирання розширювального баку. Потрібно на глибині 70-80 метрів цей насос залягає, його підняти, замінити, опустити, все це гроші. Тому тут краще перестрахуватися і поставити собі трошки більший розширювальний бак, але ви будете знати, що у вас насос в захист по перегріву не буде виходити і він буде у вас довго працювати. Зараз ми беремо на насосну станцію і відповідно порахуємо на свердловинний насос. Що ми маємо? Що ми маємо? Об'єм баку дорівнює. Відкриваємо наш калькулятор. Так, частота вмикань 40. Розхід 1800, вимкнення 4. І ми отримаємо об'єм бака 37 13 літрів. Або якщо ми порахуємо на калькуляторі на звичайному, так, тому що в мене вже програма сама сумує. 0,33 множимо на 1800, множимо 4 плюс 1 5, поділити на 4 мінус 2 2 і помножено на 40. Так. Так, щось у мене. Так. 0,33 множимо на 1800, отримаємо 594. Так, зберігаємо. 5, 5 поділити на 2 помножити на 40. Так, отримаємо дане число. Тут у нас помножити. Так, 37, 125, 37, 13 літрів. Тобто мінімальний, друзі, бак має бути ось при цих показниках 37 літрів, так? 37 літрів. Це для насосної станції. Має бути розширений бак. Звісно, чому 24-літровий бак? Тому що це є вони такі, я робив розрахунки, так, часто співпадають 24 літри, це на самі мінімальні потреби. І, до речі, здається, на 1200 літрів. Зараз я спробую на дві точки. На 2200 отримаємо так 24. Тобто, якщо буде тут число 1200, то мінімальний розширений бак, тобто насосна станція на дві точки води, вам потрібен розширений бак на 24 літри. Так? Якщо, давайте так візьмемо, якщо нам потрібно на свердловину, то ми можемо взяти в розрахунок 20 вмикань, вимикань. Так? Відповідно, <coughs> ми ставимо частоту увімкнень 20 і отримаємо 50 літрів. 50 літрів. І це, друзі, не забуваємо, що це буде мінімальний об'єм баку для вашого насосу.
Тому вам потрібно враховувати все-таки, що можна і 80, і 100 літрів поставити. Але для того, щоб у вас насос нормально працював, ось при даних показниках, так, якщо у вас показники інші, ви міняєте місцями згідно цієї формули вимкнення, включення, частота. Ось в нашому випадку частота, якщо буде 20 для свердловинного насосу. А розхід, до речі, це в нас буде розхід на 1200. Я ж вам не записав 1200 літрів за годину. Це буде бак свердловини. Але здебільшого він підбирається з потужністю 1,8-2 метри кубічних розхід, так? Тому на 1800 літрів вам потрібен бак на 74 літри. Зрозуміло, 74 літри в нас такого баку немає. Ну, якщо ви скомпонуєте 50 і 24 разом, ви отримаєте 74. Але в нас наступна позиція баків по об'єму є 80 літрів. Тобто вам потрібен буде бак не менше 80 літрів на загальну максимальну витрату 1800 літрів за годину для свердловини. Знову ж таки наголошую, свердловину рахуємо 20, максимум 30 увімкнень, частоти увімкнень насосу. Якщо це насосна станція поверхнева, тут можна розраховувати 30-40. Ви можете і 20 порахувати, якщо вам потрібно вже взагалі такий великий запас, але ви можете все ж таки розраховувати на 30-40, друзі. Так, ну, в принципі, все. Ось вам дуже проста, дуже проста формула по розрахунку. Відійду вам ще раз покажу, можливо, я вам трошки затулив інформацію. Дивимося. Надіюсь, все вам зрозуміло. Ставимо, друзі, вподобання за те, що я роблю для вас. Я думаю, що вам не важко поставити, тиснути пальчика догори. Ну, а мені приємно вам доносити кожного разу якусь цікаву інформацію. Тому підписуємося на канал, ділимося з друзями, чекаємо нові відео. Слава, друзі, Україні! Дякую за перегляд.